Так, перед нами сучасний скверик. Не знаю, чи офіційно називається Шептицького, ну, напевно, що офіційно є, де бюст стоїть.
Шептицького. Напевно, офіційно, тому що він приклав дуже багато, щоб ця земля була ним викуплена, і він збирався тут церкву будувати.
Так.
То скоріше всього, що місцева влада знає це, зрозуміла і видно, та не тільки місцева, напевно, активісти тернопільські назвали Шептицького. Я його називаю Шептицького. Та й ти так само назвав автоматично.
Так. Там стояли за радянських часів два пам'ятники Горькому.
Так.
Один стояв, другий сидів. Який був первинно? Той, що стояв, чи той, що сидів?
Первинно було два козли.
Ага, первинно був фонтан.
Фонтан, два козли, а потім вийшло два горьких. Щось, якась аналогія напрошується.
Тобто фонтан 50-ті роки. Фонтан 50-х років після війни <coughs> зразу був, так?
Так.
Знесли, потім поставили.
От на тій фотографії, де я на фоні костьолу, то, очевидно, фонтан вже був.
Ага.
Мені так здається. Ну я точно не пам'ятаю, не буду брехати.
Угу.
Видно, той хлопчик приблизно такого віку, що і я був у ті часи.
Угу.
От. Потім знесли цей фонтан і на тому місці поставили пам'ятник Горькому.
Угу.
Стояв він довго і довго.
Виникає питання, чому зносили, а потім ставили інший?
Поясню. Значить, по-перше, два слова скажу про цей скверик. Цей скверик зараз має тільки одну центральну алею. Зараз зробили відгалудження в бік і поставили пам'ятникам жертвам переселень, депортації з Польщі на Україну.
Так.
Ну, з Польщі чому в Тернополі поставлено? Тому що основна маса людей, які їхали з Польщі, лишилися на Тернопільщині, Львівщині. На Тернопільщині дуже багато людей. Я особисто знаю десь чоловік, вірніше, сімей 5 переселенців тих часів. Я особисто знаю. І з Хелмщини, і Надсянщини, і з Перемишлянщини, з тих країв, от, то дуже багато є людей. Багато з них вони і прожили все життя і ніколи не признавалися, а деякі призналися тільки тоді, коли вже настав час, коли можна було про це балакати.
Угу.
От, а деякі розказували, ясно, тишком-нишком розказували в ті часи. От. І поставлений був пам'ятник Горькому. Яке має він відношення до Тернопільщини взагалі, а до Тернопільщини зокрема. Я сумніваюся, що він колись і знав, що в Тернополі щось тут було, чи є такий Тернопіль, сумніваюся. От. Але був поставлений. Поставлений він був десь теж Як і пам'ятник Шевченку. Можливо, то для того, щоб вигородитись перед не тільки український письменник стоїть, а ще й російський. Я вгадую, я не знаю, чи то так воно чи ні.
Тобто також початок, середина 50-х років.
Десь приблизно. І він був теж гіпсова така скульптурка, яка та не тимчасово, його ставили надовго, фарбувалася вона, красилася зверху.
Тимчасовий, ну так, в лапках. Ну такий. Ні, я маю. Ні, я маю. Ага. Я розумію. Я маю на увазі, що можливо масового виробництва, тобто копії такі чисельні.
Так само і Шевченко. Можливо, що то пам'ятник був масового виробництва, цілком можливо.
Угу. Угу.
А от через те якраз от, був зроблений пам'ятник скульптора Голофа. От, це
Угу. Так.
вже був пам'ятник з каменю, тобто рублений скульптор дійсно вирубав з каменю цей пам'ятник, і він уже певну цінність мав. От, досить сказати, між іншим, що Ігор Дуда, який був викладачем малювання в училищі, де моя дружина була, а не комсоргом, я тобі колись говорив, то неправда, я її перепитав, вона каже, він був викладачем малювання.
Угу.
І в зв'язку з тим, що він вів такі естетичні, то він підводив учнів до цього пам'ятнику і казав, що оце от пам'ятник вже має цінність, а той, що знесли, він не мав ніякої цінності.
Угу. Немає ніякої.
Цей пам'ятник де дівся, не знаю.
Угу. Початок 90-х років його було знесено.
Куди він дівся, не знаю. Но він дійсно, це є скульптура, авторська скульптура, яка певну цінність, ну, в першу чергу, художню, вона, напевне, мала.